Друзі, всім привіт! Це наш блог «Поганий соціолог» і сьогодні наша рубрика «Що наближає нашу перемогу», де ми обговорюємо разом з нашими партнерами, колегами з Центру контент-аналізу новини, які відбулися а, минулого тижня. І робимо це в цифрах, коротко і детально. А, я вітаю Наталію Кравчак. Доброго дня, це аналітикиня Центру контент-аналізу.
Вітаю, колеги, вітаю глядачі. Що ж, перейдемо до вже традиційного нашого щотижневого огляду новин, найрезонансніших. Хоча ми з вами живемо в такий доволі динамічний період, коли видається, що будь-який інфопривід є надважливим. Проте експертами з Центру контент-аналізу був відібраний топ десять новин за кількісними показниками.
А, ми пройдемося по топ п'яти зараз новин. Почнемо з п'ятого інформприводу за кількістю ваших спостережень до першого, а потім узагальнимо. Тож п'ятий інформпривід – це обмін військовополонених, який відбувся минулого тижня. Це дуже важлива була новина для всього українського суспільства, яка мала сто відсотків підняти і наш бойовий дух, в тому числі, і послабити бойовий дух е, наших ворогів. Прокоментуйте, будь ласка, цифри. Тут важливо нагадати нашим глядачам, що таке оця кількість згадувань за тиждень, яку ви фіксуєте, що таке унікальні інформаційні майданчики, а далі я поясню е, інші цифри.
Так, починаємо наш огляд, дійсно, як ви зазначили, з дуже важливої і позитивної новини, а саме обміну військовополонених, серед яких багато захисників Азовсталі, за боротьбою які спостерігали не лише українці, а й, напевно, весь цивілізований світ, тому резонанс до події великий. Як ми можемо бачити, дев'ятсот тридцять чотири унікальних майданчики. Цей показник є найвищим серед усіх інфоприводів, які сьогодні ми будемо згадувати. І тут, власне, варто зупинитися і пояснити, що унікальні майданчики – це ресурси, це ЗМІ, в яких згадано про дану подію.
Угу.
До нашої вибірки входять всі онлайн-медіа України, центральне телебачення, преса та радіо.
Тобто сюди, сюди не входять соціальні мережі.
Тут... Так, для даного дослідження ми використовуємо лише так звані традиційні медіа, тобто без соціальних мереж.
Угу.
Як ми бачимо, що до даної події зафіксовано майже три тисячі сімсот згадувань. Хоча, гадаю, якби дата з не співпала з закінченням нашого досліджувального періоду двадцять другого вересня, а про новину ми дізналися пізно ввечері двадцять першого, тобто в нас було лише півтори доби на збір даних, то рейтинг цієї новини був е, значно вищий і, можливо, місце б займала теж новина вище. Тобто тут має значення саме дата виходу новини і її співставлення з періодом нашого дослідження.
Угу. Ну, але при цьому е- для нашого ефіру ми проводимо опитування серед наших користувачів спеціалізованого мобільного нашого додатку «Operso», і бачимо, що незважаючи на те, що новина, ну, там, достатньо нова, при цьому все одно майже дев'яносто вісім відсотків опитаних чули про цю подію. А далі ми в наших респондентів завжди запитуємо, чи позитивна ця подія для України. І там є декілька варіантів відповіді, типу це позитивно, не позитивно, або ж їм важко відповісти. Ми на, на базі цих даних складаємо індекс від одного до ста і бачимо, що тут за цим індексом дев'яносто дев'ять, на, на думку респондентів, на дев'яносто дев'ять позначок умовних, а ця позитивна дуже важлива подія для України, ну, без перебільшення, звичайно ж. Тобто все одно про цю подію чули максимум людей, залишається два відсотки опитаних, ну, які десь знаходились за межами інформпростору, типу, там, можливо, не дивилися центральну пресу, чи не читали, чи не дивилися новини, але при цьому це, знову ж таки, ми маємо е, пам'ятати, що е, ми не аналізуємо тут показники в соціальних мережах, тому тут може бути невелика.
Так. Хоча, в принципі, дев'яносто вісім відсотків, як ви кажете, це цих два відсотки це в межах статистичної похибки, тому...
Так, це абсолютно в межах похибки. А наступний інформпривід зовсім не, звичайно ж, не позитивний, це геноцид в Ізюмі. Ми всі бачили, були вражені тими, ну, страшними фото з розкопок цих масових поховань. І вчора вже президент заявив про те, що ці всі розкопки були завершені, проте, на жаль, були виявлені і нові масові захоронення ізюмців і наших захисників. <clears throat> Проте, прокоментуйте, будь ласка, знову ж, цифри, які, які ви отримали.
Із просуванням українських військ та деокупацією наших територій, на жаль, ми можемо фіксувати нові звірства росіян. Інфопривід залучив найвищі показники щодо охоплення аудиторії. Це близько дев'яноста мільйонів контактів, що є найвищим серед усіх новин, які ми будемо сьогодні обговорювати. Новина сколихнула не лише Україну, а й міжнародну спільноту. І ми могли спостерігати, що порядок денний, він знову перейшов до України. Хоча от цікаво було, що Росія намагалася перебити увагу до трагедії в Ізюмі, особливо напередодні Генасамблеї. Мова йде насамперед про масовані атаки Донецька. Проте, як на мою думку, це їм не вдалося.
Угу.
Ми могли фіксувати тривалість обговорення геноциду в Ізюмі, і комунікація, вона була поетапною, власне, від самого факту про масові захоронення до повідомлень про завершення ексгумації тіл та фіксування злочинів росіян нашими правоохоронними органами.
Угу.
Тобто українська сторона намагалася якомога довше підтримувати дану тему насамперед для міжнародної спільноти, щоб якомога ширша аудиторія чула про дані звірства, і при цьому це не ставало фоном.
Угу. Ну і ми бачимо п'ять тисяч згадувань на тиждень, що достатньо таки велика цифра, незважаючи на те, що це там четвертий інфопривід із нашого топ десять. При цьому про цю подію чули там дев'яносто два відсотки опитаних наших користувачів і, звичайно ж, оцінили її як зовсім не позитивну подію для України. Проте ж, ну, знову ж таки, важливо підтримувати цю тематику війни, щоб, як ви кажете, обов'язково наші партнери не втомлювалися, і такі страшні новини, вони ж, ну, звичайно, як завжди, для новин, для новинних майданчиків якісь трагічні, страшні новини роздаються набагато краще, ніж якісь там буденні перемоги повсякденні. Е, третій інфопривід – це контрнаступ зе ес у та деокупація. Важливо відмітити, що минулого і позаминулого тижня ця новина була топ один. Вона була на першому місці у нас. При цьому, знову ж, дев'яносто шість відсотків з нашої сторони чули про цю подію. Ця подія має індекс дев'яносто дев'ять, тобто дуже позитивно вважають наші респонденти, що це дуже позитивна, звичайно ж, подія для України, безсумнівно. Але вона вже не топ один, лише третя поки що.
Новина, яка в топі вже третій тиждень, проте актуальність її дещо зменшується, щоправда, не в сенсі важливості події, а суто в кількісному вимірі, адже ми можемо спостерігати, що порівняно з минулим тижнем кількість згадувань вдвічі менша. Проте охоплення теж дуже високе, близько сімдесяти мільйонів контактів з аудиторії.
Угу.
Дещо зміщуються акценти меседжів, які висвітлюються в українських ЗМІ, від захвату від подій, від переліку населених пунктів, які були звільнені, Українські медіа просувають меседж про безпорадність, про певну беззахисність окупантів, які вимушені були тікати. Також наводяться приклади звірств, які відбувалися на окупованих територіях.
Угу.
В ЗМІ продовжується з'являтися повідомлення про виправдання втечі з Харківщини. Щоправда, наш ворог не називає це <laughs> втечею, але всі ми з вами розуміємо, як це відбувалося. В принципі, свідченням цьому є і ленд-ліз від росіян, який вони по собі залишали. Також зміщуються акценти в географії. Цього разу мова йде не лише про Харківську та Херсонську області, а й з'являється інформація про звільнення населених пунктів Луганщини.
Угу.
Як правило, комунікація йде від офіційних джерел, насамперед від Сергія Гайдая, очільника Луганської О Д А. Цікаво спостерігати, що ми фіксуємо саме офіційні заяви. Щоправда, можливо, тут є, ну, є надія, що наші українські медіа навчилися, як працювати з інформацією, з її перевіркою. Хоча ми можемо спостерігати в пабліках соцмереж дещо іншу картину.
Угу. Ну, дійсно, тому що ми бачимо спостереження саме ну, ваших даних в, в медіа, які спираються на офіційні дані, проте, знову ж, люди, які користуються там соціальними мережами, можуть бачити набагато більше інформації, яка ще не підтверджена, неофіційна, про більшу кількість там відвойованих, звільнених населених пунктів. Проте ми ж завжди чекаємо офіційних підтверджень цієї інформації. Ну і бойові дії, можливо, були не такими активними минулого тижня, як це було на позаминулому тижні, коли велика, достатньо велика відчутна територія е, українських земель Харківської області була звільнена.
Так, так.
А, ну, проте ми все ще чекаємо нових перемог і в Луганській, в Донецькій, і в Херсонській областях, де продовжуються активні бойові дії. А другий інформпривід – це референдуми на окупованих територіях. дев'яносто шість відсотків користувачів нашого мобільного додатку чули, звичайно ж, про а, цей референдум. А, було звернення там президента Росії з приводу проведення цих референдумів, а, в тому числі. Ну і, звичайно ж, ми ж чекаємо, а, чим це все завершиться. Звичайно, що ніхто не буде визнавати там цих референдумів, проте цікаво, в що це виліється. А, що з вашого боку можете сказати?
Інфопривід щодо проведення псевдореферендумів залучає близько вісімдесяти п'яти мільйонів контактів і розходиться на всі види аудиторії, як масову, так і бізнесову, зацікавлену в політиці. Таку ж картину ми могли спостерігати і в новинах, що обговорили раніше. Щоправда, тут залучено дещо більше контактів із аудиторією, зацікавленою безпосередньо в політиці.
Угу.
Період обговорення даних референдумів значно ширший, ніж наш період дослідження, тобто шістнадцяте — двадцять друге вересня. Проте після двадцятого вересня і виходу заяви від окупаційної влади про проведення псевдореферендумів в чотирьох областях України ми спостерігаємо різке збільшення кількості згадувань.
Угу.
І в українських медіа розходиться не лише реакція міжнародної спільноти та очільників держав, а й теза про незмінність стратегії України, не дивлячись на будь-які результати. Власне, це теза влади, і вона набирала обертів безпосередньо в ЗМІ умовно об'єктивних, а в медіа з меншою якістю ми спостерігали лише фіксацію про проведення псевдореферендумів, їхню цирковість, а ось меседж від влади зустрічався вкрай рідко.
Угу. Ну, справді, насправді, оці там якісь інформаційні приводи, які нам підкидують наші вороги, вони теж дозволяють тримати Україну на перших шпальтах там новини всього світу і е, підтримувати цю тональність того, що в Україні йде війна, щоб про нас не забували, тому що, ну, знову ж, інфоприводи важливі і важливі вони нові, е, для того, щоб це ж, знову ж таки, було цікаво за цим спостерігати і не лише одними бойовими діями, власне, як пишеться історія цих перемог. Е, і п'я-, перший інформпривід, який був в топі за вашим аналізом, це мобілізація в РФ. Ну, вона йшла якби в унісон з оголошенням цих е, референдумів і е, там в унісон, знову ж таки, з обміном полоненими, е, приблизно в один той самий момент. дев'яносто вісім відсотків чули про цю подію.
Це теж цікавий факт.
Е, при цьому, як ми бачимо, чи позитивна новина для України, наші респонденти сказали, що ні, скоріше не позитивна, хоча, знову ж таки, в новинах вже ми зустрічаємо там різний аналіз з приводу того, чи вдасться це взагалі зробити росіянам, чи в змозі вони підняти триста тисяч, ну, заявлених нових мобілізаційних цих резервів. Проте згадувань за тиждень було, ну, знову ж таки, максимум, наскільки я бачу, вісім тисяч дуже багато.
Обговорення питання мобілізації в Росії набрало обертів вже за декілька днів до офіційного оголошення двадцять першого вересня про старт мобілізації. Але найцікавішим тут було спостерігати за превентивною комунікацією української влади, яка, як на мене, мала дві мети. По-перше, це внести власні меседжі в порядок денний Росії, тим самим перебиваючи їхню комунікацію. І друге, це заспокоїти населення України, дати зрозуміти, що цей крок був очікуваним, ми до нього готові, і це не змінить наших поривань до перемоги.
Угу.
Та й загалом, як нам відомо, прихована мобілізація вже тривала давно. Ми могли спостерігати протягом двадцять першого — двадцять другого вересня зміну меседжів, які ширилися в українських ЗМІ, від, власне, самого факту про старт мобілізації, реакції росіян на неї, до висвітлення і обговорення доволі болючого питання про мобілізацію безпосередньо українців на окупованих територіях. Питання сенситивне і, і досі не вирішене.
Добре, і ми тоді переходимо до останнього нашого слайду. Решта новин, які не потрапили в топ п'ять, але потрапили в топ десять, ми їх коротко тут просто назвемо. Це ядерний шантаж від Путіна. Майже три тисячі згадувань, проте, я думаю, що це знову ж пов'язано з досліджуваним періодом, ну, оскільки дев'яносто чотири відсотки людей все ж таки чули про цю подію, що досить високий показник.
Так.
Кількісні показники поширення даного інфоприводу дещо менше, ніж попередніх п'яти, проте з огляду на ваші дані про новину чуло майже все населення України, що цілком зрозуміло, оскільки цей шантаж звучить вже від початку повномасштабного вторгнення. Новий ріст кількості згадуваності спричинений заявою Путіна від двадцять першого вересня і реакцією на неї Заходу, міжнародних очільників, очільників держав. І, власне, ці меседжі і розійшлися в українських ЗМІ.
Угу.
Тут я б додала, що експерти Центру контент-аналізу сходяться на думці, що владі потрібно почати превентивно комунікувати дане питання, потрібно дати вказівки, як діяти населенню, якщо все ж Росія застосує ядерну зброю.
Угу.
І хоча ми можемо спостерігати, що подібні заяви все частіше з'являються від влади, Так, вперше ми вже від розвідки чуємо, що ймовірність застосування ядерної зброї все ж є. На вихідних теж прозвучала заява від Зеленського про те, що даний шантаж все ж потрібно розглядати всерйоз.
Угу.
сімдесят сьома сесія Генасамблеї ООН та саміт Шанхайської організації співробітництва представлені в топі найрезонансніших подій за минулий тиждень, проте з огляду на ваші дані менше сімдесяти відсотків респондентів чули про дані заходи. Тут цілком зрозуміло, оскільки інформація поширювалась на зацікавлену в політиці аудиторії, для масової вона все більше втрачає свою актуальність, так якщо в перший, наприклад, там місяць-два кожен українець спостерігав за подіями на міжнародній арені, які стосувалися України, з надією, що це змінить на краще, це завершить війну. Зараз приходить розчарування певне і розуміння, що миттєвих змін не буде.
Угу. Ну, те саме стосується, наприклад, саміту Шанхайської організації, який на восьмому місці. Тут взагалі менше шістдесят відсотків опитаних чули про цю подію і згадувань лише там тисяча вісімсот на трьохсот майданчиках, що теж говорить, от якраз підтверджує ту тезу, яку ви кажете, що в принципі ці міжнародні події українців зараз, ну, дещо менше бентежить і менше цікавлять, тому що є багато своїх внутрішніх, про які потрібно думати.
Особисто мені було цікаво спостерігати, як в українських ЗМІ саміт ШОЦ висвітлювався в контексті меседжу про дипломатичний крах Путіна.
Угу.
Його колеги по саміту всіма можливими їм методами демонстрували незгоду з діями президента Росії та його поплічників.
Ми бачимо наступних дві новини. Це відкриття Макдональдсу і мавпяча віспа в Україні, що на тридцять відсотків більше опитаних чули, наприклад, про цю подію, ніж про попередню. Тому що це, знову ж таки, подія, яка має відношення пряме там до кожного українця, і кожен українець на, на собі може її відчути. Е, ну, причому мавпяча віспа така нова, нове захворювання в Україні, яке вже давним-давно були про нього новини, але ось-ось тільки зараз воно дісталось до України. Поки що нам навіть не пояснили, як себе вберегти від цього.
Загалом Макдональдса вийшов цікавий комунікаційний кейс, швидше вимушений, проте вдало використаний. Це так званий саспенс, гра в час з очікуваннями представників цільової аудиторії. Якщо б раніше про відкриття, закриття закладів чули лише представники певних локалів, а тим більше тут мова йде про відкриття закладів в Києві. Так, про це наразі чула майже вся Україна. Цікавились і вболівали навіть ті люди, які не споживають Макдональдс. Щодо мавпячої віспи, чули вже раніше. Як правило, українці обговорювали про це в контексті чергового сюрпризу року двадцять двадцять два. Ріст згадуваності був спричинений першими трьома випадками захворювань в Україні. Проте представники МОЗ вдало прокомунікували, оголосивши весь перелік ознак захворювань і наголосивши на тому, що воно проходить в легкій формі.
Угу. Добре. Е, що ж, Наталя, я вам дуже дякую за те, що включились знову в наш ефір. Е, на цьому будемо завершувати і сподіваюся, що на наступному тижні будемо мати більше гарних новин, які наближають нашу перемогу.